В наш час, коли відбувається така несправедливість, війна, корупція, продажні кругом чиновники, десь, може, вас обманули, десь в когось якась біда сталася, появляється таке питання, взагалі хочеться спросити, де Бог? Де Бог? Правильно, да. Де Бог? І для того, щоб зрозуміти, де Бог, я хочу нагадати вам, що Бог знаходиться поза нашим простором. Але Він створив три речі – час, простір і матерію. Всі ці три речі, вони одна без іншої існувати не можуть, тому що якщо ви маєте час і маєте простір, що ви туди помістите? Повинна бути матерія. Якщо ви маєте матерію, маєте час, куди ви це помістите? І якщо ви маєте простір і маєте матерію, коли ви це туди помістите? Тому ці три речі, вони повинні працювати разом, але Бог знаходиться поза ними. Хлопця, який придумав комп'ютер, немає в комп'ютері. Він не сидить там, не двигає цифри по екрану. Але комп'ютер сам працює. Точно так же і Бог, він знаходиться поза часом, поза матерією і поза простором. Але Господь завжди хотів бути із своїм творінням. Він завжди хотів спілкуватися з ним. Він завжди хотів бути поруч з ним. І він таким і створив людину. Але ми знаємо всі, що сталося. Після гріхопадіння наближення Господа до людини стало неможливим. Але воно зараз можливе. Через Ісуса Христа. Появляється питання, а як же Господь наближався до людей у Старому Заповіті? Як? Адже Христос ще не прийшов. Христос ще не вмер. Що відбувалось тоді? Я хочу нагадати вам, що Господь знаходиться поза часом. І відновлення відносин людини з Богом можливо тільки через Ісуса Христа. Що ж відбувалося в Старому Заповіті? В Старому Заповіті Господь дав людям, євреям дав ковчег. Ковчег. Дівчата нам покажуть його зараз. Ось він. До речі, чи це дуже правильна модель? Ніхто не бачив його, як він виглядає, але його часто малюють, що шести у нього вгорі, посередині. Ні, шести були в самому низу. Тому от така модель, вона сама більш вірна. Це був ящик.
Це був ящик, зроблений із дерева ситим, що по-нашому означає акація. Ви знаєте, я бачу такий прообраз в Писанні, що дерево, воно чимось символізує людську плоть. У нас є місця письма, такі як Псалом 1:3 каже, праведник він як дерево. Або Ісая 55:12, воно каже, дерева будуть рукоплескати і прославляти Господа. Ви колись дерево з руками бачили? Ні. Але така метафора вживається в Слові Божому. Тобто праведник, він як дерево. І там, де дерево, можна провести паралель з людською плоттю. Акація має таку славу про себе, або таку сутність розповсюджену. Це дерево, яке не гніє. Це дерево, яке не гніє. Я пам'ятаю, у нас у дворі був пеньок з акації. Ми чуть не здуріли, коли спилювали його. Воно міцніше, ніж дуб. І я ніколи не бачив гнилу акацію. Вона завжди тверда, і її оброблювати дуже важко. Дивіться, якщо акація має таку про себе думку, славу, думку, да, що це дерево, яке не гніє, то вона символізує людську плоть, яка не заражена гріхом. Це щось вам нагадує вже? До того ж, цей ящик був оббитий золотом, що символізує Божу сутність. І так, ми з вами маємо ящик, який символізує Божу сутність і людську плоть, не заражену гріхом. Це про когось напоминає вам? Так, добре. І так, далі, продовжуючи свою тему, я хочу нагадати фразу, можливо, хтось її чув, фразу Дерека Принца, такий був муж Божий, гарні були проповіді в нього. Він каже, якщо ви бажаєте виявити в собі, наскільки ви любите Бога, це не те питання, над яким треба вам дуже довго думати. Подивіться, наскільки ви любите Його Слово.
І відповідь буде однозначна. Тому ми з вами і розглядаємо Слово Боже, тому що скрізь в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, у посланнях, у Євангеліях скрізь є Христос. Він не тільки в Новому Заповіті, Він повністю є у Старому Заповіті. І Христос сказав євреям, фарисеям, Він каже, ви хочете мати життя вічне через те, що ви вивчаєте Слово, а там захований я. Мене треба тільки знайти там. А там скрізь я. І так, акація вважається деревом, яке не гніє, що символізує безгрішну людську плоть. І вона була оббита золотом, що символізує Божу сутність і святість. І так, у цьому сундуку знаходилися три речі. Тобто цей сундук у себе щось повинен був заховати. І ми читаємо у Євреям 9.4. Євреям 9.4 каже, що там були три речі. Золотий сосуд із манною, жезл Аарона, першосвященника Аарона, розцвівший, і скрижалі заповіту. І так, давайте розберемо, чому оцей прообраз Ісуса Христа, да, з безгрішною плоті і з Божою сутністю, чому він в собі заховав ці три речі. Перше – золотий сосуд з манною. Манна була надприродним Божим забезпеченням для євреїв. Тому вона зберігається в ковчегу в золотому сосуді, що символізує Бога. Але як євреї назвали цю манну? Давайте згадаємо. Числа 21.5. Числа 21.5. Вони її назвали негідним хлібом. І промовляв той народ, я прочитаю з перекладу Гижі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, нема води, і душі нашій обридла ця непридатна їжа. На російській мові негодний хліб. І так, їжу, яку запропонував Бог євреям, вони назвали негідною. Вони сказали, фу.
Фу! Що це таке? Це ніщо іного, як бунт проти Божого забезпечення. Бунт проти Божого забезпечення. І золотий сосуд з манною, який стояв у ковчегу, нагадував про це. Але ковчег бере цей бунт і скриває його в собі. Далі. Друге, що було там? Жезл пастора розквівший. Не пастора, а Аарона. Жезл Аарона розцвівший. Треба згадати, про яких обставинах він з'явився, цей жезл. Згадаємо, за яких обставин він розцвів. Числа 16 розділ. Вони нам розказують про те, як нехто Корей збунтувався проти Мойсея, проти Аарона і за собою повів ще деяких лідерів. Після того, як Господь наказав Корея і його проковтнула земля, Бог розгнівався і хотів знищити взагалі весь Ізраїль, всіх євреїв. І поки Аарон добіг до стану, щоб заступити з кадильницею кару, загинуло 14 700 людей. Потім на наступний день Господь промовив до Мойсея і сказав: з кожного коліна хай вийде лідер, винесе свій посох і положим перед скинією. І я покажу, чию владу я обрав, щоб більше такого бунта не було. І ось читаємо. Числа 17:8. І сталося назавтра, і ввійшов Мойсей до скинії завіту, аж ось зацвіла Ааронова палиця від Левієвого дому. І пустила пуп'янки, і зацвіла квіткою, і випустила дозрілі мигдалі. Якось дивно, да? Вначалі спочатку вроді пуп'янки, да? Потім з'являється квітка, потім плод. На цій палиці все було одночасно. Пуп'янки, квітки й плоди. Що зовсім нам що вказує? Що Господь, Він поза часом. Оцей весь процес дозрівання для нього як одна мить. І так Господь показав, чию владу Він обрав. Але що нагадує цей посох? Він нагадує бунт проти Божої влади. І цей посох скриває в собі ковчег. Він його скриває в собі. І так, Третя річ, яка була там. Там були скрижалі заповіту, на яких були написані Божі стандарти, які людині виконати не під силу. 4 заповіді стосувалися Бога, 6 заповідей стосувалися людей. Ні одну з цих заповідей людині власними силами не виконати. Тому що навіть, да, якщо ми нікого не вбили, а я надіюсь, тут такі є, то Господь каже, навіть якщо ти злий на когось, ти вже вбивця. Стандарти дуже високі. Але ковчег це скриває в собі. І так, ми поклали в ковчег бунт проти Божого забезпечення, бунт проти Божої влади і невідповідальність, нашу невідповідальність Божим стандартам. Але все це ковчег скриває в собі. І далі це все треба закрити. Була така кришка, називалась вона капорет. Вона була з чистого золота. Дерева там не було. Що символізує, що покрити це все і виконати цю всю дію може тільки Бог. Людина тут не прикладає ніяких зусиль. Це все почав, зробив і закінчить сам Господь. До речі, ковчег був дуже важкий. В нашому розумінні золото – це просто дорогоцінний метал, але послухайте, це дуже важкий метал. Аби нам було сказано, що ковчег був зроблений із свинця, то ми якось підсознано розуміли, що він важкий був. А коли кажуть із золота, ну, хто знає. Але дивіться, удільна вага свинця 11,3 грама на кубічний сантиметр. 11,3 свинця. А золото 19,32. Майже вдвічі більший. Він вдвічі важчий був за... Ну, золото вдвічі важче за свинець. І є різні, ви можете пошукати в інтернеті, є різні розрахунки, скільки ковчег важив, інші кажуть, що він там взагалі заоблачну цифру важив. По моїм розрахункам, Якщо кришка, капорет, вона була товщиною 1 см, а вона була 1,14 м на 68. 14, метр 14 на 68. Так. То якщо вона всього-навсього була 1 сантиметр товщиною, а вона була гораздо важча, то якщо 1 сантиметр, вона важила вже 160 кілограм. А ще два херувима, кілограм по 30 кожен. А сам сундук іще кілограм 200 з золотом. Ну, по самим найменшим розрахункам він важив більше, ніж півтони. Це самі найменші. І от зрозумійте, як чотирьом священникам нести таку вагу. Я вважаю, що Господь допомагав їм. Є такий міф, така історія, він не записаний ніде у письмі, але є така думка, що коли треба було рухатись, ковчег робився легким. Коли треба було зупинитись, він ставав важким, його не можна було передвигати власними силами. Це така думка. Біблія нам цього не вказує. І так, що ми маємо? Ковчег, який має нагадувати безгрішну людську плоть, водночас яка знаходиться в Божій сутності. І цей ковчег ховає в собі бунт проти Божого забезпечення, бунт проти Божої влади і нашу невідповідальність Божим стандартам. Кого напоминає нам ковчег? Звісно, Ісуса Христа, який покрив в собі всі наші гріхи, всі наші негаразди, всі наші невідповідності до Божих стандартів. І так, слава Богу, Христос у нас є, і нам зрозумілий Він тепер, де Він був у старому заповіті. Чому ковчег не можна було відкривати? Зрозуміло чому. Тому що це все повинно було покрито. І тільки тоді Господь змог з'являтися, спілкуватися з Божим народом. Він тоді міг знаходитися серед Божого народу. Коли це все відкривалося, це символізувало, що гріх і смерть, вона виходила просто. І тоді відбувалась поразка. Не завжди це була смерть, тому що я пам'ятаю, филістимляни, коли вкрали цей ковчег і в нього заглядували, вони не вмирали. Але вони дуже хворіли. Господь вражав їх наростами, ранами, язвами. Але в будь-якому разі відкривати ковчег було не можна. Тільки тоді Господь міг наближатися і спілкуватися з людьми. Слава Богу, поправлять даже нельзя. Да, тому що Оза схватив і помер. Да, є таке. І так, Ага, у мене ще трошки часу є. Тепер ми бачимо, що ковчег він нагадував цілком Ісуса Христа. І він виконував функцію Ісуса Христа в Старому Заповіті. І тепер я трішечки хочу показати вам таку ілюстрацію. Християнство, символом християнства є хрест. Так? І хрест він має два елементи. Вертикальний і горизонтальний. Вертикальний він символізує наші відносини з Богом. Горизонтальний символізує наші відносини один з іншим. І якщо вертикальний нахилиться, разом з ним що? Нахилиться і горизонтальний. Тому перше, за чим повинно слідкувати, це наскільки близько до вас Господь, наскільки близько до вас Боже Слово, наскільки ви любите Його Слово, наскільки ви перебуваєте в ньому. Бо ми з вами маємо наступний вірш. 1 Івана 4,20, яке каже: хто каже, я Бога люблю, а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? Да? Я хочу, щоб ви запам'ятали, що символ нашого життя, існування, ходіння з Богом є хрест. І треба дивитися, щоб він не похилявся. Амінь. І також є ще притчі 16-17. Ми будемо вже закінчувати. Я сьогодні не займу у вас багато часу. Притчі 16-17. Хто помне, що то? 16-7. Хто помне, що там? Там написано, що якщо Богу угодні шляхи людини, коли Господі до вподоби шлях людини, то він і ворогів її умиротворює з нею.